Львів соціальний представляє громадська організація. Самі як живуть ті, хто залишився наодинці зі своєю проблемою, Дізнайтеся про великі подвиги звичайних людей. Іноземні лікарі рятують життя українських дітей. Щороку на Львівщині хтось з батьків дізнається, що їхній дитині потрібно робити трансплантацію того чи іншого органу. Починають збирати для цього гроші десятки тисяч доларів чи євро і везуть за кордон. Адже більшість дітей їдуть на пересадку до Німеччини, Польщі чи Ізраїлю і залишаються один на один з бідою. Тоді батькам, а подекуди й матерям-одиначкам, доводиться сподіватися лише на власні сили і, звісно, на допомогу небайдужих людей. Чувай, чувай. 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 До стін лікарні Діанка звикла щомісяця на 10 днів приїжджає сюди з мамою обстежуватись, адже готується до пересадки нирки. Чувай. Нирки Діанки не працюють. Їхню функцію виконує спеціальна рідина. Її заливають в організм дівчинки під час процедури перитоніального діалізу шість разів на день. Ну, вона вже сама мені навіть нагадує, що треба робити, що вже треба чистити животик. Вона вже так в животі виробився на її годинник, що, що треба чистити животик. Зазвичай цю процедуру діанці мама робить вдома. Дівчинка не боїться, тільки починає вирадувати, коли в животику пече. Так буває під час процедури. Заспокоює іграшка. Хто тут був? Хто хто буде? Роби з песика. Давай складай песика. А от Миколка тричі на тиждень лежить біля спеціального апарату по 5 годин. Увесь цей час машина очищує його кров. Завдяки цьому апаратові хлопчик живе і чекає на пересадку в Білорусі. Але батьки все ніяк не можуть зібрати грошей. Ми були в Білорусі і сказали, що терміново треба операцію робити. Ну, на ту операцію треба великі кошти. Ми тої навіть тих, що сказала нам кошти, ми навіть половину не зібрали. Ну я думаю, що люди поможуть нам. Зараз у відділенні шестеро дітей, які чекають на пересадку. Наші пацієнти самі представлені самі собі. Ми їм допомагаємо, ми їм готуємо до операції, а далі, на жаль, їхня справа. Тобто, чи це Варшава, чи Німеччина, чи Ізраїль, хто де має можливості, там консультується. У Львові трансплантують нирку лише дорослим, за дітей не беруться. Хоча старших дітей від 10-12 років лікарі готові оперувати. Маленькі дітки, які іноді теж потребують трансплантації у віці року, трьох, п'яти. Ну, беручи на ну, до уваги ще не надто великий наш досвід. Ми вважаємо, що такі дітки мали б оперуватися в центрах, які займаються цим частіше, мають більший досвід операцій, власного маленьких дітей. А такий досвід мають у Києві та Запоріжжі. Там є окремі центри дитячої трансплантації, але пересадку вони роблять лише тоді, коли в дитини є донор родич. Якщо ж його немає, в Україні операції не зроблять. Законодавча база для трансплантації і для трупного, і для родинного донорства є, але немає, не врегульовані всі моменти, які необхідні для здійснення діагностики смерті мозку, для відбору трупних донорів, для проведення самого забору трупних органів. Крім того, налаштування людей, налаштування спеціалістів, які мали б приймати участь в цьому процесі, процесі трансплант координації, якої теж немає в Україні як такої. У лікарнях подейкують, державі просто невигідно, щоб в Україні робили трансплантацію трупних органів. Якщо б так було, то побільшало б людей, яким потрібні дорогі пожиттєві ліки. А так їх не дуже багато, бо на операцію за кордон може поїхати лише частина, інші діти помирають. За останніх півтора року Аня Підпалюк перенесла кілька важких операцій, зокрема, і трансплантацію нирки у Польщі. Нирка донора прижилася, тепер все добре, от тільки ліків таки не вистачає. Дитина приймає е, ліки від відторгнення органу. Є такі дуже серйозні ліки імуносупресію. І проблема ще з одержанням тих ліків, бо, як виявилося, що в нас в державі буває, що ті ліки до пацієнтів просто не доходять, хоча мають безкоштовно бути. Належним чином видані, повернувшись з Польщі до України, сім'я знову залишилася сам на сам з хворобою. У нас немає у Львові відділення дитячої трансплантації, тобто ніхто такими дітками не, не займається. Є доросла трансплантологія, в яку дуже тяжко отримати будь-яку консультацію. Мусимо постійно звертатися за консультацією, писати по емейлу чи дзвонити до, до поляків, проситися і отак їздити. Навіть навіть просто щоб здати. Аналізи приходиться їхати дитину вести, мучити, знов ж таки, бо то дорога далека. Аня може вчитися вдома, але не хоче, поки хороша погода, мама возить дівчинку до школи на візочку, бо ходити їй ще важко. Тепер, поки гарна погода, я ще намагаюся ходити до школи. Мені стало дуже цікаво п'ятий клас, тому що я дуже довго не була в школі. Я ще в школі була першу, першому класі, і тепер я дуже. Мені дуже цікаво вчитися в п'ятому класі. Батьки Ані намагаються боротись із системою після того, що вже пережили самі, створили благодійний фонд і допомагають тим, хто зіткнувся з цією ж бідою і не знають, як бути. От і мама Діанки виховує її сама, і сама шукає 20 тисяч доларів для трансплантації в Польщі. Мама! Допоки високопосадовці економлять на дитячому життю, батькам залишається лише вірити, що люди, які поруч, не економитимуть милосердя і співчуття. Христина Стець, Олександр Бригадир, Юрій Задвірний. Підсумки. Львів соціальний.